Всім привіт, з вами Джонні і...
Репі сімнадцять.
Ну, він не грає зараз, бо то що там, ну, коротше.
Нас, нас,
Коротше, ми на сервері е, артура кулеша.
ми не можемо, чу, мен, мен нас одна погана новина. У нас, ну, у нас не хоче працювати, да, с- ігра разом.
Сітєва.
То ми тут міняли і нік, і все робили, нічого не виходить. Напишемо, що, що знімаєш?
Я знаю.
Ой, ой, голем, я думала, це дівчинка. Ти щось не похоже на голема, чувач.
Це... Стоп, це хтось... Це якийсь...
Поки що ми не можемо нічого зробити.
Це якийсь пацан о, в масці голема. Ладно, пішли. Я йду. Іти. Так.
Можливо, друзі, тільки в мене не працює, того він не може зайти, бо сітєва у нас не працює. Може, тільки в нього буде працювати. Ми тут, ми сьогодні тільки, так сказати, на, на це тільки почали.
Стоп, о, класний скінчик.
Угу. Я достарався.
Привет, привет. Тут теж класний скінчик.
Да, вони ж.
О. Якби зустріти Артура.
Да, ну він плюс матиме видний ефект.
До мене, типу, написали отойди.
Уходи. Якась фігня.
Якийсь, де, каже, Артур, дай адмінку. О, о, игрок ман получил, це капець, подарок получив від Артура.
Да. Да.
Значить, він зараз Артур є тут. Ну, ти...
Треба просто бути десь.
Да, тільки де... О, може пошукаємо його дім, чи тут немає його дому.
Не думаю, він, він може не завжди буде.
Подивимося, почекай зараз.
Поїж.
Поїм зараз. Е, Ніби... Стоп! О, класний домик.
А кого це прочитай?
Дом Ельдера енд... Якийсь класний домик. Собі, за- собі заберу. <laughs>
Пиши твоя, це твоя, може твоя бути територія.
Це кому?
Заткнись. Якась придурочна та зараз оре якось нас.
Точно.
Бачиш, вона оре знову. Ви підписчики.
Який Мірик? Ну, коротше,
Да, бачите, вона там говорить з кимось. І, і мішає нам знімати відео. Це як на зло, як на зло.
по телефоні говорить з ким.
Да.
Так вагує свого хати.
Ладно, давайте по...
О боже, що за хата?
Що це за дім?
Глянь, то земля наверху є.
Це, коротше, у нас буде, так сказати,
Ага.
ем, перевірна серія. Тобто ми будемо дивитися на постройки ігроків.
Да. Да, бо то, що я.
Ну я, якщо я ставлю, я ставлю цій хаті один з п'яти.
Я поки нічого не строїв.
Ця хата отримує один з п'яти оцінку. Погано строїв. Далі.
Ну, це така, я
Давай поглянемо.
почекаю.
Ну, да.
А, я був всередині, хороша хата це, кстати.
Ну, вона, я, я їй ставлю три з п'яти. п'ять, три з п'яти. Бо хата не така вже прям.
Оце я ставлю два. Із п'яти.
Може навіть, може один?
Ні, два, хай буде два. Ну і тут двері є, все є.
Ви бачили, що чувак написав? Тра-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
О боже!
Да, поставте лайк за тра-ла-ла.
<laughs> Будь ласка, ставте лайки, ну.
Для розвиття канала. Об може. Я цим ставлю одиниць так само.
Я вообще.
Придурки строять.
Я вообще половину ставлю одиниці.
Да.
А це, ну це.
Да. А це відкритий сундук, працює сундук, чи це просто. Ні, це троль.
Тут щось не, тут не працює.
Це тролінг такий. А... н- Ні. Давай дай поглянемо. Цей дім був.
О, ну якийсь дім є.
Він якийсь, видно, загріферений.
Хтось загріфер ді- трохи загрів.
А, ні.
Ні, трохи загріферив. Дім трохи загріферив.
Вау, класний домик.
Да? Ну, ставлю чотири.
З п'яти?
Да.
Я теж ставлю, бо тут недостроєно, чувак, як я бачу, дуже старався, но, но йому не вдалося.
Хтось розгріферив його дім, бачите.
Або він просто не достроїв, бо ж таке може бути.
О, оце, оце я ставлю п'ять.
Да, оце я, то я теж ставлю. Тут, тут китов нету. Да.
Оце да, це нормальний домик. Ще якби меблів додали.
Да, оце. Так, кікнув адмін за... Не, м- на, с- літати не можна на сервері.
А я не літав.
Ладно, давайте закінчимо на цьому серію. Це якась дуже упорта серія. Була з вами був Жек вісімнадцять.
І Джонні Яу, пока.